Біля меморіального комплексу воїнам-інтернаціоналістам відбувся мітинг з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 27-ї річниці виведення військ колишнього СРСР з Республіки Афганістан. Біля чорного тюльпана воїнів-інтернаціоналістів вітали заступники голови райдержадміністрації Сергій Бондаренко та Іван Волощук. Теплі слова вітань цього дня афганці отримали і від голови районної організації воїнів-інтернаціоналістів Миколи Фісуна.
Сьогодні хочеться побажати всім воїнам-інтернаціоналістам, хто служив в Афганістані, Чехословакії, Сирії, Лівії, Кубі, де б вони не були, вони виконали свій обов'язок військовий, як то требувала військова присяга, і сьогодні вони з нами в строю. Бажаю всім здоров'я, здоров'я, наснаги і любові.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять усіх, хто загинув у афганській війні та віддав життя, захищаючи незалежність України на Сході, та поклали квіти до пам'ятного знака. Тематичні ж урочистості з нагоди вшанування учасників бойових дій на території інших держав продовжилися у кіноконцертному залі «Дружба».